Чому дитинство ніби щастя острівець? Але не в кожного воно було щасливе. Голоднувате, босоноге, куфайчина на плечах, під вибухи ракет, шахедів, втрати, та все одно це диво. Життя не казка, мудрий хтось сказав. Це дар кохання, що простяглося до зірниць. Було в нім щастя, аж душа кипіла, та горя в нім неміряно було, яке хилило ниць. Коли поглянеш у кохані очі, забуваєш все. І радість шаленіла вмить грозою, то розбивалася душа на тисячі уламків. Та ми, обнявшись, забували, коханий мій, єдиний з тобою. Хто осміліє оцінити суть життя, втрати, біль, а іншого життя я, Боже, не бажаю, бо це моє надбання. Та тільки щоб надія жила у нім завжди. О, Господи, і ти, моя любов, моє живе кохання, незмінний тільки ти єдиний Бог. Подякую тобі за кожну нашу днину, за те чаруюче кохання, що дарував мені, за найцінніший скарб мою дитину. Ще миті щастя, а їх таки у нас було. Людське життя так щедро любов'ю плодоносить, а то нагряне вмить негадана біда, і без жалю потопче, і покосить, та все одно хвилини материнства і батьківства, хіба їх можна із чимось порівняти? І перші кроки, перше слово мам, ставали ми батьками, навчалися кохати, були маленькі прикрості, великі радості також. Лише з роками приходить осознання. Як жаль, утрачених хвилин, скільки лишились за межею цих потом невитрачених слів мого кохання. Ми, як скупці, блукаєм по життю, не те ми ціним, шукаєм і оберігаєм. Як пізно, Господи, приходить осознання. Ми цінимо безцінне тоді, коли втрачаємо.